На околиці Берліна розташований найбільший в Європі притулок для тварин. Тут утримують близько півтори тисячі котів, собак, кроликів, папуг, змій, ігуан і навіть мавп. Приблизно половину тварин здають у притулок громадяни, іншу половину – митниця і поліція. На першому місці за чисельністю кішки. Причому для кожного вольєра індивідуальний набір для прибирання. Це зроблено з метою профілактики поширення захворювань. У Німеччині немає бродячих собак, але чимало бездомних котів.
Es gibt äh, in Deutschland äh, in allen Großstädten irgendwie eine große Anzahl an Straßenkatzen.
У всіх великих містах Німеччини багато безпритульних котів. Вони у порівнянні з південними країнами не надто впадають у вічі, і все ж вони є.
Die sieht man nicht so, also die äh, sind jetzt nicht so visibel wie zum Beispiel die Straßenhunde, irgendwie, die man aus dem Süden kennt.
Лише у Берліні їхня популяція сягає десяти тисяч.
Ähm, aber sie sind nichtsdestotrotz da.
Ми про них піклуємося.
Wir schätzen, dass allein in Berlin deutlich über zehntausend Straßenkatzen leben.
В Берліні в нас є двісті сорок п'ять пунктів підкорму, де на місяць роздаємо сімнадцять тисяч котячих консерв.
Und äh, wir betreuen, also wir, der, wenn sie zum Beispiel verletzt sind oder wenn sie erkrankt sind, irgendwie werden sie dort eingefangen und kommen dann ins Tierheim und werden ähm, hier gesund gepflegt und dann an die gleiche Stelle wieder zurückgebracht.
А якщо біля годівниці знаходимо травмовану чи хвору тварину, то забираємо її до притулку, лікуємо та повертаємо назад.
Крім котів і собак, у притулку утримується чимало екзотичних тварин. Наприклад, мавпи, яких використовували для наукових експериментів. Є також папуги на будь-який смак і колір. І навіть велика зелена ігуана, якій важко знайти нового господаря. Притулок фінансується виключно за рахунок приватних пожертв. Щороку потрібно понад вісім мільйонів євро.
Die Summe ähm, ist auch unter anderem deshalb so hoch, weil wir natürlich viele Tiere bekommen, die traumatisiert sind, die äh, erkrankt sind, die äh, einen erhöhten medizinischen Bedarf haben.
Бюджет такий великий, бо до нас надходить багато хворих тварин, наприклад, з вадами серця. Їм потрібні дорогі медикаменти та регулярні обстеження. Щоб дати тварині шанс знайти нового власника, притулок бере на себе витрати на медичне обслуговування тварин з хронічними захворюваннями.
Und ähm, es ist auch so, dass wir natürlich viele kranke Tiere bekommen und auch viele Tiere, die eine chronische Krankheit haben. Und
Ну а футуристична архітектура притулку приваблює кінематографістів. Час від часу вони знімають тут фільми. Усього в притулку три павільйони для котів та п'ять для собак, а також ветеринарна клініка, павільйони для птахів та екзотичних тварин. А поруч кладовище для домашніх тварин. Місце тут коштує від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти євро. Але це вже зовсім інша історія.